Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. В цьому відео буде огляд гарячих вакансій в Німеччину на вже. Гамбург. Треба 5 водіїв категорії Б. Посилки DHL, Hermes, GLS. Зарплата до 2500 євро. Житло 300 з зарплати. Франкфурт на Майні, Баден-Баден місто. Так, робота горнічні. 3 місяці. Зарплата 13 євро до 1800 нетто можна мати. Житло 300 євро. Працівниця в хімчистку. Прасувати одяг до 60 років можна. Місто Баден-Баден. 13 євро в годину. Житло 350. Алюмінієвий завод. Чоловік до 50 років. Заробітна плата 12 євро. Житло безкоштовне. 12 нетто. Універсали. Внутрішня робота. До 2700 євро. Житло 350. Так. Кьольн. Приїзд на вже. Нові готелі. 11 осіб. Зарплата від 1200 нетто. Німеччина. 2 місця на склад одягу. По готових параграф 24 до 35 років. Зарплата місто Вецлар. Зарплата 13 брутто. Так. Прибирання готелів. Штутгарт. 7 днів в тиждень, якщо потрібно. Житло безкоштовне. 13,5 євро. Ерфурт так само, Бонн так само. Є міста для прибирання в готелях. Склад косметики і средств гігієни. Під оформлення параграфу 24 Мюнхен. Чоловіки, жінки, пари до 40 років. Зарплата до 2200 євро нетто. Можна брати також глухонімих, Німеччина. Оснабрюк, Ганновер. Зарплата 13 євро. Це є вигрузка, сортировка поштових отправлень в компанії DPD. Дальше.
Заїзд щотижня один-двоє людей, робочі на завод виробництва кави, чай і шоколаду. Так, місто Берлін. До 50 років, зарплата від 9 до 9,5 чистими. От. Якщо вас цікавить якась пропозиція або вас цікавить нові пропозиції, ставте плюс або пишіть на Viber, Telegram, а також можете переходити в Viber групу, вона є в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!